Дійсно, сьогодні ми з колегами з нашого міжфракційного депутатського об'єднання ВПО України, яке налічує більше 30 депутатів, з трибуни заявили щодо недопущення позбавлення виплат людей, так би мовити, внутрішньо переміщених осіб, які отримують так звані 2-3 тисячі гривень, тобто ці кошти, які виплачуються нашою країною з початку широкомасштабного вторгнення саме на проживання, саме на допомогу людям щодо зйому житла. Тому що прийнято нещодавно постанову Кабміну в лютому місяці орієнтовно з 2,6 мільйонів людей, які отримують допомогу, залишиться близько 200 тисяч. Це дуже непопулярне рішення, тому ми закликали з трибуни Верховної Ради для того, щоб разом розібратися, звернулися до голови бюджетного комітету для того, щоб знайти ті кошти і винайти для того, щоб підтримати цих людей. Так, дійсно розуміємо, що на сьогоднішній день не всі правильно отримують ці кошти, але нам потрібно розібратися і не підходити під копірку до кожної окремої людини, тому тим паче ми розуміємо, що ці люди втратили все, і на сьогоднішній день саме підтримка цих людей дасть можливість нам підняти нашу економіку, максимально швидко надати їм роботу для того, щоб працювати і допомагати нашим Збройним силам.